В Україні триває впровадження електронної товаротранспортної накладної для автомобільних вантажних перевезень. І раді повідомити вам, що наш ПТАХ успішно пройшов акредитацію у регулятора щодо роботи з Це Бе Де е Те Те Ен, а це означає, що невдовзі ми як провайдер забезпечимо усіх учасників автомобільних перевезень необхідними програмними рішеннями, що дозволять цифровізувати такий бізнес-процес. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, це має бути кабінет е те те ен, рішення для водіїв та е те те ен ей пі ай. У нас вже готовий прототип кабінету е те те ен. Нагадаю, що кабінет е те те ен – самостійне хмарне рішення, яке дозволить мати доступ до е те те ен усім, хто бере участь у перевезенні. Кабінет забезпечує можливість створення е те те ен, ведення реєстру е те те ен, можливість накладання КЕП, отримання актуального статусу е те те ен, відправки е те те ен для будь-якого учасника перевезення. І оскільки кабінет е те те ен є хмарним рішенням, доступ до нього можна отримати з будь-якого пристрою. Давайте подивимось, як це виглядає. Авторизація в кабінеті е те те ен відбувається, як і у будь-якому веб-сервісі, за допомогою логіну та паролю. І якщо ви є користувачем одного з сервісів СОТА, тобто це СОТА Lite, СОТА Enterprise чи СОТА Каса, дані про ваші організації автоматично переносяться до кабінету е те те ен. Тобто ви автоматично отримуєте заповнену картку вашого підприємства та перелік довідників, необхідних для роботи. Якщо ж ви не користувалися сервісами СОТА раніше, тоді вам слід пройти стандартну процедуру реєстрації в кабінеті е те те ен та вказати ці дані самостійно. Після проходження авторизації вас зустріне сам реєстр е те те ен. У лівій частині відображено панель керування, де ви можете фільтрувати документи за їхнім станом, ті, що потребують підпису, ті, що знаходяться в роботі, роботу з якими завершено, та ті, що відправлені до корзини. В блоці «Довідники» ви можете створювати та редагувати довідники ваших контрагентів, автомобілів, що здійснюють перевезення, розташування та, власне, довідник вантажів, що перевозяться. Коректне введення довідників значно пришвидшить заповнення е те те ен. І у блоці «Маршрути» ви зможете змінювати маршрут вашого перевезення за необхідності. За необхідності для розширення робочої області ви можете згорнути цю панель. В самому реєстрі відображаються створені е те те ен з актуальними статусами та необхідні супровідні документи. Створення та заповнення е те те ен є інтуїтивно зрозумілим, оскільки розбите на зручні блоки. У лівій частині відображається сам прогрес заповнення е те те ен з підсвічуванням необхідних блоків. У блоці «Маршрут та учасники перевезення» пропонується стандартний маршрут е те те ен, який ви за необхідності можете й змінити, та вказуються дані замовника, вантажовідправника та перевізника. І, звичайно ж, є можливість додати учасника перевезення. У блоці «Реквізити» вказуються загальні дані, реквізити пункту навантаження та пункту розвантаження. У блоці «Транспортний засіб» вводяться дані автомобіля, причіпа, напівпричіпа, контейнера. Ці дані, до речі, швидко можна заповнити, використовуючи відповідний довідник.
У блоці «Відомості про вантаж» власне вказується та номенклатура товарів, що перевозитиметься. Також швидше буде її заповнити з використанням довідника. У блоці «Вантажно-розвантажувальні операції» є можливість вказати загальні дані про вантаж з часом відповідних операцій, реквізити відповідальних осіб, вантажовідправника та, відповідно, вантажоодержувача. Якщо є необхідність проміжного перевантаження, передбачено відповідний блок з можливістю вказати реквізити проміжного складу для розвантаження та складу тимчасового зберігання. У блоці «Супровідні документи на вантаж» у вас з'являється можливість додати такі документи, наприклад, як сертифікат якості, специфікацію, пакувальний аркуш чи, можливо, сертифікат походження. Ці документи ви можете додавати в формат пі ді еф, текстовому форматі або у форматі картинки. Слід зауважити, що підписати е Т Т Н ви можете на будь-якому з етапів заповнення, звичайно, якщо заповнені обов'язкові поля та вам достатньо вказаних реквізитів для здійснення перевезення. І у вашого контрагента з'явиться ця е Т Т Н з уже відповідним статусом в своєму кабінеті. Після підписання е Т Т Н у вас з'явиться можливість створювати необхідні коригуючі акти, адже ситуації в житті бувають різні. Це може бути акт про відмову вантаження, акт перевантаження, акт розбіжностей про вантаж та інші необхідні акти. Як бачите, заповнення електронної Т Т Н за допомогою нашого сервісу «Кабінет е Т Т Н» є простим та інтуїтивно зрозумілим. Долучайтеся до пілотного проекту та переконайтеся в цьому самі. Контакти залишаються під відео.